Вітаю, це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми будемо говорити про родинну пам'ять про війну, про те, як стиралася пам'ять про народи з обличчя міста, а також про те, як єврейська громада докладається до нашої спільної перемоги. Про все це ми будемо говорити з активістом благодійного фонду «Хесед Ар'є», з очільником Львівського культурного єврейського товариства імені Шолом-Алейхема Олександром Назаром. Олександре, вітаю!
Вітаю.
Так, оскільки моє перше питання буде стосуватися Львова а, і Другої світової війни. Так? До початку війни більше понад тридцять відсотків населення у Львові це були представники єврейської громади. Так, нацисти їх винищили фізично, вони їх вивозили або знищували уже в самому місті, але також вони почали систематично знищували пам'ятки, які були пов'язані з єврейством у Львові. Чому вони фокусувалися не тільки на фізичному знищенні людей, але взагалі з боротьбою будь-яких згадок про їхнє існування та життя?
Ну, почнемо з того, що населення Львова десь на момент тридцять дев'ятого року, якраз от сьогодні одна з річниць, коли Львів фактично перестав бути польським, став радянським. І тут на той момент населення було близько триста двадцять тисяч.
Угу.
З них, виходить так, близько дев'яносто тисяч було єврейського населення. А більшість з них компактно проживали в, ну, якби в передмісті краківському. І, ну, відповідно, якщо така кількість людей, вони мали якісь свої пам'ятки, як ви кажете, свої будинки, де збиралися, ну, синагоги. Синагога з івриту означає будинок зібрання, і там вони збиралися. І коли вже нацисти прийшли в сорок першому році, на жаль, вони якби першим ділом вони взялися якраз, ну, за будівлі, де збиралися якраз оці от синагоги. Було близько десь сто п'ятдесят таких більш-менш великих, маленьких будинків зібрання, і більшість з них, на жаль, втрачена. Вони були підірвані, спалені, зруйновані.
Угу.
А, ну, це якби тоді такі були часи, коли якби нацистська Німеччина визначила своїм ворогом єврейський народ, і вони якби робили максимум всього, що вони якби стирали з лиця землі і людей, і якісь спогади. Ну, хоча люди жили теж в кам'яницях, в будинках, ці будинки ще досі живуть інші люди, і часом люди щось знаходять, якісь там надписи, якісь речі, які були сховані.
І тут я не можу не провести паралель з росіянами, які також полюють не тільки на українські території, але вони прицільно знищують українські пам'ятки культури. Так? Чи бачите ви якусь схожість, так, між діями росіян, діями нацистів, і чи взагалі ця аналогія має сенс?
Ну, в певній мірі має сенс. Як на мою думку, най, найважливіше це людський ресурс, це люди. А пам'ятки це вже таке, воно вже наживне. На жаль, воно якби дуже багато пошкоджено за цей час. Але найбільша шкода, що велика кількість людей виїхала, менша кількість людей загинула, і це якби воно вже якби назад не вернеться. Оце от найбільш мені, мені шкода. І якщо ж навіть казати про єврейську громаду, яка була на території України десь, вважалося десь близько сто п'ятдесят — сто тридцять тисяч була громада у нас, якби, і я так переживаю, що більше половина вона виїхала за кордон.
Мгм.
І, допустимо, якщо брати, допустимо, Харків, то там більша частина виїхала, лишилися там старенькі, лишилися якісь певні, ну, люди, яких тримають якісь певні обставини, але дуже велика кількість виїхала.
Ви працюєте, ви, е, співпрацюєте з благодійним фондом, та також є очільником культурної організації. Але як змінилася ваша робота після початку повномасштабного вторгнення, і як змінився ваш фокус, і чим зараз живе єврейська громада міста Львова?
Ну, в благодійному фонді Хесед Ар'є я працюю, там отримую зарплату. І ще з п'ятнадцятого року, це з травня, мене якби, мені запропонували створити такі, типу, організацію, як Львівський волонтерський центр, і вона якби є такі волонтерські, якби, під, ну, волонтерські структури біля кожної єврейської організації по всій Україні. У нас якби така як мережа. І ми знаходимося от при таких благодійних фондах. Хесед, ну, це Хеседи називається. І ну, ми якби певну роботу робили до війни, але під час війни воно якось так все змінилося на те, щоб допомагати людям, допомагати е, нашій державі Україні і, крім того, ще допомагати Збройним силам України. Це по мірі можливості ми теж стараємося допомагати і робити все від нас залежне.
Я хочу поговорити про стереотипи, так, які існують довкола єврейської громади, і ці стереотипи прийшли до нас з Радянського Союзу. Так. Існувало так, е, існував і поширювався стереотип, що євреї – це один з тих народів, які взагалі дотичні до влади, так, є близькі і мають вплив на рішення, але яким насправді було життя єврейської громади за Союзу і, скажімо, і у Львові, і чи правдивими були ці стереотипи, чи мали євреї більші при-, привілеї, так, чи мали можливості ходити до культових споруд, святкувати відкрито свята, і, е, чи так, тобто загалом, чи були вони більш привілейованими?
Ну, я не знаю, ну, це, це, знаєте, це навіть не так від євреїв залежить, це від кожної людини.
Мгм.
Бо є люди, які намагаються е, бути якимись конформістами, де хтось намагається просто жити звичайне життя.
І були різні, були люди, які намагалися кар'єру будувати, вступали в компартію, і ще навіть до того теж люди намагалися бути якось, хтось намагався ставати ближче до влади, тому що якийсь отримував якісь блага, хтось навпаки намагався віддалятися від того і собі жити спокійно життя. Ну, це якби нормальний процес. В Радянському Союзі ті, хто дійсно себе вважав євреями, вони, ну, є така версія, і вона якби знаходить підтвердження, що це було трошки складно.
Угу.
Допустимо, були якісь певні квоти людей, не, ну, не всім було можливо поступити, допустимо, на кафедрі лишитися, когось там зарізали в якісь певні, не пропускали в університети. Ну, воно якби, але все одно хтось пролазив, там були інші лазейки, якось там, допустимо, на медичний було складно попасти, але там, якщо проходили якусь практику на протязі декілька років, то можна було потім, ну, попасти на, на, на навчання, скажімо, ну, на навчання в університет.
Угу. Угу.
Ну, воно насправді воно все відносно. А то, що стереотипи, ну, бачите, є дуже багато стереотипів. І зараз ми теж живемо в такий час, коли йде досить суттєва пропаганда і досить багато вкидів.
Угу.
І е, найскладніше, знаєте, це доводити, що ти не верблюд. Насправді е, легше далі щось робити, ніж пояснювати, бо дурням не треба нічого пояснювати, це тільки час гаяти, на жаль.
Е, моє питання ще було з іншого боку, так, е, наприклад, українці не мали доволі, не мали можливостей повноцінно розвивати свою культуру, мову і ходити в церкви, так, які були заборонені, зокрема греко-католицька церква на території України. І е, моє питання ще також про, власне, збереження своєї ідентичності культурної, про можливість, власне, вільно сповідати, сповідувати ту релігію, яку, е, якою, власне, яку, з якою ви народилися. А, бо, наприклад, е, наскільки я вам пригадую, що культурна організація єврейська у Львові була створена вашим дідусем е, в кінці вісімдесятих, власне, тоді, коли почалося повномасштабно і українське відродження. А якою була ситуація до того часу?
Ну, до того часу, дивіться, коли закінчилася, скажімо так, Друга світова війна, десь вже з сорок четвертого року, коли е, прийшла сюди радянська влада другий раз, відновилась робота синагоги. Якраз на вугільній синагога, це Якоб Гланцер Шулця, якою ми якраз намагаємося опікуватися і щось там робити. І там збиралися люди, вони молилися, в основному це старші люди були. Але радянська влада, ви знаєте, що в них був принцип такий, що люди мають ставати атеїстами. Ну, основна програма.
Угу.
І вони робили все, щоб видавити цю релігію. І Два роки тому чи рік тому ми були в університетській бібліотеці, там приїжджав мій знайомий, і його один, його один і другий дідусь, вони були досить, ну, в громаді тоді, в релігійній. І вони досить активне життя жили, і ми тоді піднімали львівські газети, така була «Львівська правда» в шістдесят другому році, і там була серія публікацій, близько десяти публікацій, перед тим, як закрили синагогу, це якраз і синагогу закрили, і паралельно, коли ми проглядали, то там ще були публікації, там вони якби по черзі йшли в кожному номері, там, ну, там якась кратність була, і про е, церкву Святого Миколая теж тоді були там на, на такі якби поклепи, скажімо так. Якщо брати синагогу, то там звинуватили в тому, що там якби збираються люди, які там проводять незаконні фінансові операції.
Угу.
І там в когось при обшуку знайшли якісь гроші, валюту, і це була досить проблема. Ну, тоді такі часи були, коли часи дефіциту, коли нічого не було, і багато хто намагався заробити. Зараз це б називали бізнесменами, тоді це були, е, блін, як вони називалися, фарцов, е, ну, фарцовщики, або ці, ті, хто робили як підпольні цехи, вони якби створювали певний продукт, який користувався.
Красавчики.
Зазвичай це були якісь там на трикотажній фабриці була група євреїв, яка налагодила випуск там труси, майки, це все. І воно потім, коли вилізло, то це був великий скандал. І якщо взяти, допустимо, це воно пішло ще з Москви, тоді ще Хрущов, а, там, я забув, на жаль, прізвище того єврея, якого звинуватили. Ну, він дійсно був винен в тому, що вони там щось робили, вони продавали незаконно, вони збували це все. І двічі йому міняли е, якби вирок. По юриспруденції, якщо от людину засудили, на даний час у нас таке законодавство, ви не можете змінювати. Спочатку йому змінили на довічне ув'язнення, хоча там мало бути там п'ять чи сім років він мав сидіти, а потім за наполяганням Хрущова йому зробили розстріл, його розстріляли.
Угу.
І потім це докотилося до Львова, у Львові теж були чистки, і під це все воно потім і синагогу закрили. Ну, воно перейшло в підпілля, і от якраз от того мого знайомого Еріка, його двоє дідусів, вони на Лесі Українки, в них була підпільна квартира, де люди збиралися, вони все одно люди молилися, і таких було декілька квартир по місту, вони постійно змінювалися, міліція намагалася це все прикрити діло, але люди все одно збиралися, і вже з початком перебудови, навіть трошки пізніше, воно вже якось почалося якесь відтворення життя, вже культурне життя, люди якось за цим всім зголодніли, і там і єврейське, і вірменське, і українське, і люди приходили, і вони це все якби вбирали. Але, на, на жаль, якщо брати єврейську громаду, дуже багато активних, вони якби заряджалися тим всім і виїжджали в Ізраїль. І <laughs> якщо було на початку дев'яностих років десь двадцять тисяч єврейська громада, то зараз це буде, ну, до війни, скажімо так, десь в районі півтора тисячі, там, до двох тисяч це буде за щастя. Зараз, звісно, приїхали біженці, воно трошки якось свіжа кров влилася. Ну, але до того в нас от така от була ситуація.
Я, читаючи Ярослава Грицака, його книгу «Подолати минуле», звернула увагу, тобто він вказує, що десь в шістдесятих, сімдесятих з'являються люди, в яких є, які політично вважають себе українцями, але мають ще другу етнічну ідентичність. Власне, десь в цей час з'являються українські євреї, українські росіяни, українські поляки. Так, але це були поодинокі випадки, тобто він сказав, що, власне, ця ідентичність, як правило, будувалася в таборах. Так, от, е, наприклад, Зісельса ми маємо такого, як він є, після того, як він, власне, побув з українськими дисидентами на засланні. Е, якою зараз є ідентичність єврейської громади, так? Е, чи єврейська громада ідентифікує політично себе українцями? І коли, якщо так, то що вплинуло на формування цієї ідентичності?
Ну, якраз я згадав, коли почали це говорити, згадав про Йосифа Зісельса, ще до війни ми з ним говорили, і якраз там така ситуація, що це його якраз філософія в тому, що десь всередині дев'яностих почало зароджуватися такі, якби, що євреї почали ставати українськими євреями. Бо до того воно було так більше до радянського, вони були більш такі, якби, ну, менше визначені, але зараз з кожним етапом, розумієте, воно у нас якби зараз така справа, що ми проходимо наше все життя, це якісь певні етапи, і все більше і більше українці, євреї себе, ну, якби ідентифікують як українські євреї. І навіть я так дивлюся по тим, хто виїхав за кордон, вони все одно, якби, особливо в Ізраїлі, там проводять різні, там у них є, це називається етнохутір, вони роблять, це такі, якби вони там, де гроші збирають, якби такі, як вечорниці роблять, маніфестації, мітинги, і вони якби в них це все є. І, допустимо, після дві тисячі п'ятнадцятого року, після Революції Гідності, то, допустимо, в нас добрий мій друг, він переїхав з Ізраїлю, хоча його батьки, він з ними виїхав в Одесу, але він після того, він настільки цим всім а, почав жити, що він вирішив, що йому треба переїхати. Він був у Львові, він переїхав до Львова, він досі живе, незважаючи ні на яку війну, ні на що, навіть не було думки в нього, щоб кудись виїжджати, що він тут на місці, він має бути тут. Тобто якась є таке зерно посіялось і проросло, і воно, якби, я вважаю, це дуже добре.
А наскільки взагалі важко чи легко в Україні залишати свою ідентичність? Тобто, наскільки для спільноти, так, національної, важко чи легко вчити мову рідну, так, зберігати культуру та релігію?
Ну, як на мене, то це немає ніяких проблем. Якщо є хист, з мовою трошки складніше, треба мати хист, тому що якісь там певні слова можна знати, але мову треба постійно практикувати. Тим більше така ситуація, що а, до Другої світової війни тут говорили мовою їдиш, а в Ізраїлі зараз мова іврит, і воно якось так виглядає, що якби Яку мову вважати більш ріднішою, їдиш чи іврит. Іврит, вона якби жива мова, на ній спілкуються, якщо люди живуть в Ізраїлі, вони швидко її опановують. А от з їдишем, допустимо, я знаю, теж мої друзі, вони якби опанували їдиш, вони українці, і вони якраз займаються тим всім, вони е, є Лада Москалець, Оксана Сікорська, в католицькому університеті є єврейські студії, де викладається їдиш, і він дуже популярний серед саме, скажімо так, не євреїв, бо, бо якби, ну, не дуже багато євреїв тим цікавляться, але якраз серед неєвреїв, і якщо брати, допустимо, література, великий пласт, він якби не вивчався, який був мовою їдиш, і він у Львові, якби це такий досить модерністська література на початку двадцятих століть, і багато хто тим, ну, якби для себе відкриває, що тут у нас на території було так, ну, на території Львова було щось такого плану європейське, яке було там десь в Парижі, у Відні і на рівні.
Угу.
Ну, це досить теж так прикольно, я так вважаю.
А, власне, тоді вже можна перейти до вашого захоплення і зацікавлення. Так, разом з іншими активістами ви відновлюєте е, синагогу на Вугільній, або її назва це Янкель Янцершуль, так, у Львові.
Так.
Е, власне, в чому проблема цієї пам'ятки і що, яка робота над нею повинна бути проведена? І також, яким чином ви змогли взагалі зорганізувати цей процес відновлення, реставрації, як зібрали кошти і чи допомагали вам в цьому процесі?
Ну, це досить такий тривалий шлях. І почав тим займатися десь в дві тисячі, в кінці дві тисячі десятого року так активно, коли мене обрали головою товариства. А це є пам'ятка архітектури місцевого значення. І, як на мене, вона заслуговує бути збережена. А в нас ще є друга синагога, яка була відреставрована десь у дві тисячі п'ятому році, ну, орієнтовно в дві тисячі п'ятих роках. Вона досить в доброму стані. На жаль, синагозі на Вугільній не пощастило, але воно в процесі. Якби сказати, що це ми робимо реставрацію, це дуже голосно сказати, тому що ми якби не є фахівцями, ми стараємося якось зберегти. На жаль, будівля дуже стара, і вона якби є в такому, вона якби є в задовільному стані, але там є досить багато нюансів, є досить багато речей, які в процесі знаходяться. І справа не в тому, щоб її відремонтувати, справа в тому, щоб якось зрозуміти, як нею користуватися і як їй надати якийсь сенс. От в тому справа. Ми навіть деколи жартуємо, що це, знаєте, як про самурая, що в самураї нема мети, в самураї є шлях. І в нас якось воно з тим то також виходить. Тому що якщо ви візьмете, допустимо, в Сатанові, в Дрогобичі, синагога відреставровувалася буквально там за рік, за два, знаходився якийсь певний спонсор, і вони вони відреставровувалися, але тут інше питання, як її в подальшому використовувати, як вона має бути. На жаль, зараз ми призупинили з війною будь-які роботи, і зараз вона у нас якби як склад.
Угу.
І є певні мої друзі, які теж займаються волонтеркою, вони якби не є євреями, але вони якби мають доступ, і в них якби в кожної є певна там своя частинка, і вони там складають свої речі, в них вона досить зручна, тому що вона в центрі, можна підвести, можна відвести, і якось вона зараз отак от пригодилася в тому плані, що вона як такий як склад виконує функції.
А, власне, чому ви обрали саме цю синагогу для відновлення і чому ви працюєте саме з ним, з нею?
Ну, вона у нас <laughs> вона тільки одна у нас. Ну, насправді, я колись в дитинстві, коли моя бабця з дідусем, вони зробили недільну школу, і вона знаходилася в цій синагозі. Це десь в дев'яносто третьому році там вже знаходилися. І я пам'ятаю, в дитинстві ми туди ходили. Потім, ну, от ви говорили про товариство, воно було засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Але десь вже в середині двохтисячних люди, які це засновували, вони стали вже занадто, ну, старшими людьми. І воно, як ми попали десь в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році, воно було такий жалюгідний стан. Тому що вона, якби, знаєте, якщо довго будинком не користується, там користувалася певними кімнатками, ви навіть відчуваєте по запаху. Воно, якби, якщо не, в будинку нікого не, не знаходиться, він просто починає руйнуватися. Ну і ми вирішили, я, там ще група, ініціативна група, що треба щось робити, і ми намагаємося щось робити. І там щось і будівництвом освоїмо нові, нові професії, але крім того, ще якийсь треба ще сенс шукаємо. Шукаємо. Тому що, допустимо, ці наші мрії в дві тисячі одинадцятому році і зараз вони різняться набагато. І навіть якщо взяти інструменти, які ми зараз маємо, які ми тоді мали, там хтось приніс додому якусь дрельку таку китайську, яка іскрила, і там вона ледве-ледве працювала, то зараз у нас є <laughs> досить багато різних засобів для того, щоб робити. Починаючи від якихось там міксерів, перфораторів до рештувань, які там мають чотирнадцять метрів і більше. Ну, з часом накопичується і стараємося щось робити.
Ну, я дуже сподіваюся, що ви м, знайдете призначення цієї синагоги, цього приміщення, так, щоб вона працювала максимально на користь на, для громади, тому що вона повинна працювати. І моє останнє, власне, на завершення питання. Яким ви бачите громаду єврейську після перемоги? Чи і якими взагалі, якими ви зараз, якими є ваші мрії, якою, яким буде ваше життя в Україні?
Ну, я бачу, що буде єврейська громада у Львові, це основне. І нас якби в родині з моєю дружиною, там, з рештою рідні, ми якби не планували взагалі нікуди виїжджати. Ми якби від самого початку ми вирішили, що ми будемо тут знаходитися. При тому, що багато хто говорив, що типу, ви чого ви не виїжджаєте, там, знаєте, це так завжди. І так само у нас є якби старші люди, які досить активні, їх там підбивали їхні знайомі, переїжджайте, там от, от в Ізраїль, ви будете в безпеці, це все.
І ми якби з ними проговорювали ці моменти, бо вони дехто там, декого немає родини чи ще щось, і ми якби їм радили, щоб лишатися тут, якщо поки, поки є можливість, треба знаходитися тут. І я так бачу, що на даний момент це було правильне рішення, тому що тут є безліч речей, які треба робити. Ну, як вам сказати, воно в перспективі, я так сподіваюся, що дуже багато чого зміниться, тому що, на жаль, зараз це платиться дуже висока ціна за це все, це людське життя. І ми живемо біля Личаківського цвинтаря, так недалеко, на, Лич... ну, на вулиці Личаківській, там буквально десять хвилин до Личаківського цвинтаря, і на Марсовому полі зараз майже вже близько ста свіжих могил, це наших захисників. І коли я так, ну, і часто проходжу там, і просто мурашки по, по тілу йдуть, тому що так, як було до того, воно має змінитися. І воно, я дуже сподіваюся, що не тільки єврейська громада зміниться, зміниться все наше життя, і люди мають усвідомити, мають усвідомити, наскільки дорого ми заплатили за те, щоб не повторити ці помилки, які там протягом тридцяти років, може навіть більше, ми, ми, ну, тому що мені тридцять сім років, і я так бачу, що в моєму свідомому житті, що, що дуже багато чого, речей робилося невірно, і дуже багато хто, навіть з громади, навіть з тих людей, яких я знаю, які, може, були не на світлій стороні, скажімо так, вони якби усвідомили, тому що їхніми руками робилися певні речі, які були не, <laughs> не досить добрі, і в якийсь момент, там, то, що ти заробив на машину, на квартиру, там, на якесь класне життя, в результаті ти приїжджав до Львова чи там ще кудись їхав, і в тебе там було в машині якісь там каструльки, там декілька каністр з бензином, це все, що ти міг вивезти, і була ймовірність така, що ти в це все втратиш. І на, насправді треба цінувати і бути, як це сказати так, нас кажуть, гоноровим і не піддаватися на всякі такі дріб'язкі речі.
Дякую вам велике. Дякую, пане Олександре, за цю розмову. Шановні глядачі, нам потрібно бути гоноровими і не піддаватися на різні речі. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про єврейську громаду у Львові, про пам'ять і також про те, як зберігати і як поширювати так здобутки громади. З нами сьогодні був Олександр Назар. Дякую вам велике. Побачимось.